Слава Богу, брати та сестри. Я думаю, що всі ми е, знаємо, що таке є в нашому житті, що Господь, Біблія називає випробування нашої віри. В нас є певний такий набір стандартних молитов, які ми звершуємо на протязі дня. Але настає час, коли нашого повсякденного вже буде недостатньо. Має бути якась дієва віра, яка зруйнує всі наміри лукавого, зупинить всяке беззаконня, дасть нам можливість підперезатися і шукати лиця Божого саме таким чином, щоб нам бачити результат нашої молитви. Бо ми деколи результатом нашої молитви є те, що ми бачимо. Тобто сонце, їжа, хата, рідні, церква. І це якби так стандартний набір. Але Писання каже про одну молитву, коли розум залишається без плоду, але зітхання невимовні досягають Божого престолу. Алілуя! Алілуя! Хіба ми цю молитву практикуємо тільки в той час, коли щось стається? Чи це так само невід'ємна частина нашого побожного життя і наших особистих стосунків з Богом? Таємниці нашої душі, які наш дух заносить туди десь в небеса, і Бог реагує. Тобто ми військові, зауважте для себе, не тільки під час військових дій. Військовий, він військовий завжди. Ми, ми навіть не розуміємо, що в них там караули, якась звітність, якісь навчання. Коли ще війни не було, але це вже все є. Наш духовний стан, молитовний стан – це наш внутрішній підперезаний чоловік, який працює на збудування самого себе в єднанні з усією церквою. Слава нашому Господу! І якщо ця молитва в нас є так само повсякденна, коли ми сповнюємося Духом Святим, хтось закличе, давайте помолимося, давайте помолимося, ми стали, не тільки що хтось народжує, або хтось хворий, або ще щось. Це наше, знаєте, наше сьогодення. Ми маємо бути готовими завжди. Слава Ісусу! І я хотів би зауважити одну таку історію, яка сталася в житті апостолів. Я думаю, для всіх, якщо я скажу, де це написано, ви зразу згадаєте, про що йде мова. Євангеліє від Івана, шостий розділ. Була певна кількість людей. Вони звалися учнями Ісуса Христа. Вони бачили, як його імені корилися демони.
Вони відчули цю владу, яку дав їм Господь, що то саме надзвичайне, що ставалося в їх житті, що в імені їх учителя духовний світ приходив в рух. Але раптом щось стається. Ісус каже наступний крок. Він відкриває для них ще дещо. І раптом вони кажуть, ми не можемо цього чути. Ми не будемо цього виконувати. Я, знаєте, так собі зауважив такого хворого християнина, ну, справжній хворий, який приходить в лікарню, і лікар пише йому список і каже, ось, що ви робите? Ви берете цей список, кажете, ні, це я не буду приймати, це я не буду, це я не буду, ну, а це, може, я прийму. І ми для себе зауважуємо, що саме ми здатні придбати для лікування своєї хвороби. На що ми звертаємо увагу? Виробник? Якість? Доцільність? Або вартість? Деколи, мабуть, коли ми підіб'ємо підсумок, скільки це все буде коштувати, і це ми бачимо дуже дорого, ми, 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 ми дійсно дивимося на ціну. І беремо для себе, кажуть, беріть подорожче, більш якісніше. Але ми живемо в такий час, що не завжди дорожче якісне. А хто може збагнути з того всього, що буде найкращим для нас, що ми маємо вживати? Тому таким чином ми беремо все, ми купляємо все, а потім дивимося. Приходимо через тиждень до лікаря і кажемо, лікар, щось не працює, як все було, так... А він каже, а, да, ну добре, ми це викреслюємо, нате вам новий список. І ми знову беремо новий список, і в надії, що нарешті нам допоможе, ідемо і купляємо новий список. А потім третій список. А потім нарешті ми збагнули, кажемо, ні. Йдемо, як та жінка, що страдала, страждала кровотечу, до Ісуса. І кажемо, в нас вже нема іншого виходу, ми тільки до Господа. Чому це прозріння приходить саме в той час, коли ми вже все-все випробували, збанкрутіли? Але хвороба як була, так і залишилася. І ми дійсно бажаємо для себе зробити такий вибір, який дасть нам можливість е, побачити в нашому житті нашого Господа. Я хотів би запропонувати для вас е, певну відповідь, дуже важливу. Ця історія, про яку я сказав, яка записана в Івана шостий розділ, Учні відвернулися від Ісуса і пішли геть. І більше ніколи не повернулися. Я коли читаю цю історію, я думав, е, можливо, було б правильніше Ісусе бігти за ними і казати, або послати апостолів, зупиніть їх. Вони неправильно зрозуміли, е, вони далі побачать. Але він нічого не робить. Він повертається до апостолів і каже, можливо, і ви мене залишите. Можливо, і ви цього не зможете зробити. Пам'ятаєте, про що взагалі йшла мова? Мова йшла якраз про його тіло і про його кров. Що тіло треба було їсти, а кров пити. Вони коли це почули, то весь той досвід попередній зійшов на нівець. Того всього, що було не потрібно, ми приймаємо рішення, ми йдемо геть. Ото, що було, ми забудемо про це. І про владу, і про те, що ми бачили, про те, що ми відчували. Ми залишаємо тебе, вчителю, і підемо від тебе геть. Я думаю, такі речі ми деколи бачили в нашому сьогоденні. Ми були свідками того, як люди відверталися. Хтось каже, я за таким пастирем не піду. Хтось каже, та ви законники. Хтось каже, ви обмежуєте мою свободу. І такі думки дуже багато є. І деколи люди, ми підемо звідси. А куди ви підете? В яку церкву? Ми не підемо вже в церкву, ми вже находилися по церквах, ми більше нікуди ходити не будемо. Знакома ситуація? І Христос запитує для тих, хто залишився, чи може ви мене полишите? І що відповідають апостоли? Це Івана шостий розділ, шістдесят сьомий вірш. Тогда Иисус сказал двенадцати, не хотите или и вы отойти? Симон Петр отвечал ему, Господи, кому нам идти? Ты имеешь глаголы вечной жизни. И мы уверовали и познали, что Ты Христос, Сын Бога Живого. І тут відповідь. Якщо би навіть в страшному такому жахливому сні ми побачили себе як ті, що йдуть від Ісуса, і просто прокинулися такому жаху, і Господи, нехай тільки в нашому житті такого не станеться. Це жахливий сон, це неправда, такого ніколи не буде. Але йде час, щось відбувається. Прикрі вчинки, які люди творять кругом нас, які, по-перше, нас дивують, потім наше серце стає жорстким проти їх дій, І за цим всім приходить руйнування нашої християнської свідомості. Руйнуються наші цінності. І ми навіть не очікуючи від себе, починаємо робити щось подібне. Перше, ми починаємо недолюблювати віруючих людей. В багатьох людей ми вбачаємо безліч недоліків. При тому ми не дивимося вже на себе. Ми закидаємо Слово Божого і не звертаємося до нього. Ми менше молимося. І саме найжахливіше, ми в цьому світі знаходимо для себе вподобання, які нас певним чином втішають. Нам стає легше. І ми вже програли нашу боротьбу. Мабуть, деякі з нас вже сьогодні тікають з позицій, на які нас Бог поставив, на яких ми трималися, саме вірою, саме відчуттями Божої присутності і сенсу нашого життя. Але відповідь є у цьому шістдесят дев'ятому віршику. А мы уверовали и познали, что Ты Христос, Сын Бога Живого. Ми повірили і ми пізнали, хто ти є. Якщо ти сьогодні не маєш того пізнання, або якщо в твоєму пізнанню зараз е, відбуваються жахливі речі, атакує диявол, спочатку твої думки, потім твої відчуття, а потім твою свідомість. Але якщо ти пізнав Господа, ти витримаєш, бо твоє пізнання, воно будується на підґрунті, яке є основа Христос, той краєугольний камінь. І якщо б не ставалося, вітер, вода підійшла, вогонь з неба щось буде падати, ти будеш продовжувати будувати. І ти не будеш давати можливості ворогу розгойдувати в тобі ці пізнання істини, які колись в свій час зробили нас вільними. Друзі, я хотів би закликати кожного з нас шукати, намножувати, збудовувати все те, що, можливо, сьогодні від тих колібань руйнується. Давайте будемо підперезуватися саме Божим Словом, саме здоровим вченням. Бо балачки, оці гойдання, воно проходить, воно минає. Там нема підґрунтя.
А якщо є, друзі, що б не сталося в цьому світі, ім'я Ісуса Христа буде прославлено. Ми повірили і ми пізнали, хто Він є і хто ми в ньому. Нехай Господь благословить нас і дасть нам цю перемогу, на яку ми маємо щиру, щиру надію. Давайте, друзі, ми заявимо потреби на закінчення нашого служіння і ще будемо молитися Господу. Брат Сережа уважно нехай слухає, бо молитися буде саме він сьогодні. А ми давайте заявимо. Добре? Все те, що брат Олег вже заявляв, за що ми молилися, багато про що. Надіюся, ви пам'ятаєте, про що було мова. Давайте ми не будемо повторюватися. А наші нагальні потреби, які ми маємо. У нас є одна сім'я, вона зараз в пологовому будинку народжує, це брат Саша і сестра Люда. Нехай Господь благословить ці пологи, нехай все буде як найкраще. Віддаємо в руки Божі і будемо за це молитися. Добре? Будь ласка, ще одна рука є. Да, є сестра Маша, вона піднімала руку, дякую Господу, в неї сьогодні день народження, хай Господь рясно благословить, збереже, і нехай новий рік її життя принесе їй дуже багато радощів і любові. Будь ласка, ще. Да, є питання перед Богом нашої сестри, і у цього питання є ім'я, і нехай сам Господь на це ім'я зауважить і допоможе, щоб сталося те, що, в те, що ми віримо. Нехай Господь благословить нашу сестру. Будь ласка, ще. Да, сьогодні день служіння домашніх груп в нашій церкві. Хай Бог благословить. Запрошуємо долучатися, хто є в Києві на сім годин. Якщо ви прийдете до церкви Благодать, ви знайдете для себе пристановище. Запрошуємо. Дуже багато груп буде на цьому місці, ну, в церкві, в тому приміщенні адміністративному. Будь ласка, приходьте. Місця хватить кожному. Да, будь ласка. За групу на, по підготовці до водного хрещення. Дуже добре. Помолимося за нашу групу. Вона є, вона потрошку зростає, вже вчення йде майже до закінчення, ще декілька тем залишилося. І восьмого липня в нас буде святе водне хрещення нашої помісної церкви Благодать. Будь ласка, ще. Всі здорові? Да. Тільки здорові ходять на служіння. Хворі десь ще. Але я знаю, ми сьогодні згадували ту жінку. Час наближається. Час наближається. Готуйтеся, будете шукати Господа. Бо ніяких грошей не вистачить на лікування в наші часи. А тим більше правильного лікування. Шукаємо Господа там, де ми є. І молимося. Давайте ми помолимося здорові за хворих. Добре? Нехай їм буде добре. Нехай Господь благословить. Якщо всі потреби, давайте встаємо. Брат Сережа, будь ласка, помолимося.